Смішні тварини. Жабки співають хором. Мишка в сирі. Верблюд тамує спрагу. Жабка висить на гілочках. Кошеня залізло в чашку. Птах впіймав птаха. Курча чекає на братика. Мишка подружилася з кішкою. Жабка нюхає квітку. Кошеня заснуло з клубком. Ведмедики танцюють. Журавель милується собою. Хом'як сховався. Кошеня здивувалося. Рибка посміхається. Кіт лякає собаку. Слоненята йдуть за мамою. Коала заснув на дереві. Дружня сім'я каченят. Собака спить в кріслі. Ведмежа відпочиває в мами на спині. Цуценята солодко сплять. Ведмедик відпочиває. Ведмедик робить зарядку. Білі ведмеді обіймаються. Кошеня катається на черепасі. Мавпа дивиться в дзеркало. Песик працює за комп'ютером.